Росіяни на превеликий жаль продовжують атакувати Харківщину. Напередодні окупанти завдали серії авіаційних ударів по місту Куп'янськ. Попередньо ворог застосовував А-500 та 1500. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура. Пошкоджено понад 80 житлових будинків, господарчі споруди, дитячий садок, станцію та автомобіль бригади екстреної медичної допомоги. На щастя, минулися без постраждалих. Тим часом, через складну безпекову ситуацію в Куп'янському районі на Харківщині, розширили зону евакуації цивільних. І про це заявив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Це стосується таких сіл, як Баранівка, Березівка, Новомиколаївка, Сподобівка, Старовірівка, Дуванка та Федорівка. Планується перевести в більш безпечні місця 181 дитину. Андрій Канашевич, голова Купінської районної державної адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий ранок. Вітаємо. Вітаю, добрий ранок. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як пройшла ніч у Куп'янській громаді? Що маємо станом на цей ранок? Ну, можна констатувати той факт, що ця ніч була як і попередня, можливо, була менша інтенсивність, але так само ворог близько 12-ї години ночі, потім близько першої години ночі завдав. Чергових авіаударів є знову на спотраплення керованих авіабомб по приватному сектору. По багатоповерхівкам наразі оцінюємо е, наслідки цих ударів, але є руйнування, є значні пошкодження. Служби ДСНС наразі знаходяться на місці для того, щоб надати оцінку і подивитися взагалі далі, як і яким чином здійснювати евакуацію, тому що евакуація продовжується, і ми бачимо, що люди, які залишаються в місті, Куп'янськ, вже в повній мірі відчувають, що ситуація критично погіршується, вже потрібно не сидіти, а приймати все ж таки відповідальне рішення і звертатися за допомогою щодо евакуації, пане Андрію. А ось після цієї фіксації, якщо не помиляюсь, представником Харківської обласної прокуратури, що росіяни почали пускати каби, які летять на 95 кілометрів, чи почастішали удари кабами? Ну, ми відчуваємо їх вже більше місяця, і це щоденні удари. І єдине, що відрізняється, це е, ті каби, які застосовуються або фаби, або 250, або 500, або півтора е, тонні, або е, інтенсивність відрізняється. А так в принципі ми бачимо, що ворог вже так цілеспрямовано закидує місто, просто намагається його зруйнувати, вщент і таким чином. Зробити все для того, щоб місто Кукінське не існувало і можливо таким чином спонукати сили оборони, залишити місто. Але е, будь-якому разі е, ми е, реагуємо на цю ситуацію, і можу сказати, що е, після того масивного обстрілу, що був у нас позавчора, вночі е, наші служби відпрацювали вже і за минулий день. Електрики, молодці, вони дуже якісно провели роботу. Більше 10 вулиць відновили електропостачання біля 20 вулиць частково відновили електропостачання, але в той же час можна сказати, що є райони в місті Куп'янську або навколишніх селах, де таке відновлення неможливо в зв'язку з тим, що є постійна загроза обстрілів. І треба зазначити, що активність в піві дронів останнім часом вона дуже посилилась, і вони постійно літають по вулицях. і Це несе небезпеку, а не тільки військовим або ДСНС, або е електрикам, а просто цивільним людям, тому що атакуються і цивільні автівки, і просто е цивільні люди атакуються. Тому з огляду на це працюємо там, де можливо відновлюється електрозабезпечення і взагалі функціонування критичної інфраструктури в тих районах міста або в тих населених пунктах, де така загроза, хоч не така наявна, і де можливо якомога швидше відновити де не потрібно багато часу, багато задіяти людей техніки для того, щоб робити відновлення. Пан Андрію, перед тим як вас долучити до ефіру, ми озвучували жахливу статистику. Приємне є те, що не було постраждалих після попередніх обстрілів, але ми озвучували цифру у 80 одиниць. Мова йде про будівлі різного гатунку: це приватні садиби, це комунальні підприємства. Якщо подивитися на Куп'янську громаду, чи можете сказати у відсотковому відношенні, скільки будинків? Було пошкоджено ворожою армією, і чи підлягають вони відновленню у найближчій перспективі, тому що війна триває, і ви самі щойно сказали це надто небезпечно в моменти відновлюючих робіт, ворог продовжує вбивати. Ну, якщо їхати по місту Купівську, то можу сказати, що побачити вцілілу будівлю, у якої, хоча б там вцілілі Дах або вікна ну майже неможливо. Ну навіть останній раз, коли я їхав, я не зміг побачити такої будівлі. Тобто все пошкоджене, все е, частково зруйновано. Тобто, можна казати про те, що е, місто на 90% зазнало руйнувань і пошкоджень. Безумовно, відновлювати все це наразі немає жодної можливості, тому що це просто небезпечно і залучати людей в таку небезпеку враховуючи те, що ворог постійно. І на задає повторних ударів по тим місцям, по яким е, здійснює атаки ну небезпечно для життя. Тому наразі е, те, що стосується критичної інфраструктури, гуманітарного забезпечення, ми намагаємось швидко відпрацьовувати і робити е, для того, щоб люди відчували, що є підтримка. Там де потребується набагато більше часу і зусиль, і залучення більшої кількості е, працівників. Там намагаємось все ж таки не ризикувати і робити це будемо тоді, коли будемо розуміти, що це доцільно і це не без і це безпечно, пане Андрію. Ще ще два аспекти. Ми наводили слова голови обласної військової адміністрації Олега Сінігубова про розширення зони евакуації цивільних були перелічені населені пункти. Скажіть, будь ласка, як часто або оперативно переглядаються? Ось такі рекомендації. І ось ще одна ця цифра: планується перевести в більш безпечні місця 181 дитину. Чи всі батьки ну, погоджуються без проблем на вимушену евакуацію своєї дитини? В залежності від розвитку безпекової ситуації ми аналізуємо. Ті чи інші населені пункти, і розуміємо тоді вже чи застосовувати там чи звертатися до обласної військової адміністрації з проханням підтримати деякі заходи з обов'язкової евакуації наразі, те, що ми говоримо про ці сім населених пунктів, які ми додали до обов'язкової евакуації, Ці ці населені пункти вони знаходяться в Шевченківській громаді. Яку ми вважали до недавнього достатньо тиловою і достатньо безпечною, але ці населені пункти вони знаходяться на кордоні з Кіндрашівською з Курилівською громадами, де ми вже давним-давно оголосили обов'язкову евакуацію. Ми там завершили проведення промислової евакуації дітей разом з батьками. Ці населені пункти знаходяться поруч. а Ми бачимо, що останнім часом травень місяць, червень місяць, по ним. Починаються прильоти, долітають вже каби є достатньо активне застосування БПЛА, типу Шахет або Герань-2 І розуміємо, що є певна небезпека. Тому наша задача зараз людей попередити, пояснити їм умови таких оба, такої евакуації, пояснити, яка буде надана їм допомога, куди може бути здійснена евакуація. Ну і безперечно, головне для нас, що там проживає в цих населених пунктах 181 дитина. Є маломобільні люди. Це ті категорії е, людей, які в першу чергу ми маємо е, забезпечити е, евакуацію забезпечити умовами, які дозволять е, все ж таки е, е, жити без постійних обстрілів, і тому ми звертаємо на них увагу. Будемо проводити, оскільки евакуація тільки оголошена, будемо проводити зараз розмови з батьками розмови. З відповідно службами у справах дітей для того, щоб дітей таких вивозити. Але безумовно є фактори, які будуть впливати, і безумовно, не всі батьки будуть одразу погоджуватися, але є певний час, будемо працювати, будемо робити так, щоб їх. Максимально стимулювати для того, щоб вони не залишалися там, де є небезпека для життя їхніх дітей, пане Андрій, будемо сподіватися, що вони вас дослухаються, але також розуміємо залишати своє минуле це дуже непросто. Дякуємо вам Дякую. за те, що ви долучилися за те, що були з нами на зв'язку. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації.